Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І сьогодні буде таке коротеньке відео, як я годую свого черв'яка ізю. І заразом розповім, що після останнього мого відео про ізю я там списався в телеграм-каналі, у мене є група, і я з одною людиною списався, і він мені трошки підрозказав, що де до чого, як. І я все-таки хочу спробувати по його методики трошки розвести ізю. Подивимося, получиться чи не получиться. Так, добре. В общем, як обично, я використовую муку змішану на овсянку і кукурудзяну. Так, давайте глянемо, що у нас тут робиться. Так, для початку, ось, бачите, Ізя сидить. Він уже покушав, тут уже з'їв все, що в нього було. Посідав на стінки. Оце ж оцей момент, що він вилазить на стінки. Бачите, чим більше прилягає мочалочка до стінки, тим краще для цього черв'яка. Так, опа. Так, все. Скільки нема можливості йому цепляти сюди, ну, неудобно видно, він складає отут свою кладочку. І я потихонечку так ось підкармлюю його. О, сюди, сюди. Не важно, що тут водичка, це не критично. Він добре кушає і в водички. Ну, не геть прямо цей, хоча десь я бачив відео, що розводять теж ізю в акваріуму, там ото внизу, чи то теж кормлять його і нічого вроді росте. Ну, я це не практикував, тому вам нічого в цьому плані не скажу. Так, наступні наші лоточки. Отакий ось. Теж, бачите, він весь ось на стіночках сидить. І туди. Ну тут якось, я не знаю, ну він відлажує якось так тут не дуже сильно, але також відлажує. Отак я ось насипаю їм. Бува з горкою, бува без горки. Але на кілька днів їм вистачає цього всього, вони бистренько його поїдають. І все. Так, щодо моєї розмови із одним із, скажімо так, людей, які утримують, людини, яка утримує черв'яка ізю. Він мені відразу сказав, що основною проблемою є це температура і мочалка.
Я йому кажу: ну так аргументуйте, будь ласка, щоб я розумів. Так я кажу, ну знаю так, багато так, а чому ви так вважаєте? Він мені каже, що теж якось так експериментував всі різні моменти. І дійшов висновку, що температура для нього така непогана, да, оптимальна 25-26 градусів. І поролон є проблемою для нього, тому що він в нього заховатися не може. Оскільки він майже так само, як і аулофорус, да, там ховається в цей, ці ось порозбігалися вже. Тобто його тут всередину, внизу, по бокам тут він розлізся, тобто він тут не сидить оцей. Продовжимо. По поводу ж цього, що ця дрібнопориста мочалочка, і він в неї заховатися не може. Молодняк, да, а вже ж, ну, дорослі особи не може. Тому йому трошки некомфортно. Плюс до цього я весь час отжимаю ж мочалку, коли промиваю його, то він каже, це ж теж не дуже, не дуже добре для нього. Посовітував мені підняти температуру до 25-26 градусів і замінити мочалку на синтепон. Поэтому хочу спробувати на цьому синтепоні. Так, ось бачите, от таке ось. І, мабуть, запишу відео, щоб і ви це бачили. Якраз ми, скажімо так, не в реальному часі, але хоча б відео буде, і потім через якийсь, я думаю, десь через місяць я вже можу бачити результати по цьому. По цій пропозиції, яку мені запропонувала людина. Так от. От так ось я його підцейкую, він отак у мене кушає, багатенько його і збоку, і знизу. Тобто він зараз нема що їсти, да, я то там день-два, ну, даю так, щоб він виїдав, щоб не залишалося і щоб воно не портилося. Виходить, коли там кожен день, коли через день, це все подивляюся, ну так як я і казав відео, я дивлюся на це все діло. І все воно у нас должно і у вас так само все получиться в цьому плані. Так. Це ось крупний. Бачите, він аж на стінки повилазив кругом. Вже такий парняга, воно на стінки, це маточне, мабуть, поголів'я ціле. Точно нема що їсти йому тут, і вони всі поховалися вже на стінки. Зараз підтрусимо.
І завтра буде видно, як вони сидять і скільки їх вже буде їсти корм на цих лотках і відрах. Так що, оце так. Так що я думаю спробувати на синтепоні. Можливо, дійсно він буде краще себе поводити. Але є одне но, яке мене смущає в цьому ділі. Це те, що його ж не одіжмеш, нічого не зробиш, синтепон то збивається. І як би я не дуже, мабуть, буду задоволений ним. Але спробувати, я думаю, потрібно. Або десь брати крупнопористу губку, яка була б нормальна для черв'ячка ізі. Так що, оце таке. Все, погодували і всі проблеми.